Друзі, привіт, мої дорогенькі! Що, є у вас трохи в холодильнику якихось овочів, які треба перепекти? Тоді включаємо режим хазяйки, ну не дуже, бо тут все просто. Почистили все, крім картоплі, нарізали крупно, бо із ребер чи з яким м'яском, може ви з куриними стегенцями будете готувати, буде жирок, і чим дрібніше накришене все, тим більше воно впитає жиру, а з крупного легко потім стікає в кінці приготування. Як найкраще нам смакує тут солодка картошка, батат і кабачок цукіні. Ну нема, та й нема, печемо, що є. Ребра маринувалися в мене всю ніч в спеціях, з олійкою, там і перчики всякі. Дуже щедро, для того, щоб всередину проникли і м'ясо було ніжніше. Зараз я це змила все, бо то дуже багато, така їжа в нас вже типу правильна, запечена. От. І можна так цілу класти штуку цю, можна нарізати. І так, і так я роблю. Також підходить курочка, якщо немає м'яса, зовсім немає ніяких проблем. Посолили, поперчили оці овочі, олійкою збризнули, руками перем'яли хорошенько, щоб вони були не сухі. І духовку я вже включила на максимум. Так, друзі, там, де товстенька частина ребер, я їх все-таки порізала, нехай стікає жирок з них в процесі випікання. А там, де серединка тоненька, то я цілим запечу, тому що зразу не з'їдається, і той цілий шматок краще зберігається в холодильнику, більш соковитий. Коротше, так класно. Забула сказати, корінь селери я завжди кладу, щоб були такі натуральні аромати. І е, десь годину-півтори це буде в духовці. Хвилин через сорок почне пектися на гарній температурі двісті. Я дістану і докладу ще гілочку помідор. Помідори на гілочки або будь-які помідори, ну краще чері, невеличкі. Для чого? По-перше, печений помідор надзвичайно корисний. Ви ж, напевно, чули вже, що в Італії найменша статистика по раку, тому що вони їдять на піці майже щодня запечені помідори. Не переварені, не сирі, свіжі, а саме припущені, в полусирому такому полуприпеченому состоянні. Ну що, ми чим хуже? Будемо і ми пекти помідори. Друзі, щоб вам не було сильно скучно, поки їжа в духовці, готуємо ще такі омлетики-рулетики з начинкою сир, чесник, майонез. Чудова холодна закуска, отак я на початку тижня готую. І весь тиждень до будь-якої страви такий маленький перекусик, холодний перекусик. Сирок натерли, майонез, чесник, яйця збиваємо міксером на одне яйце, чайна ложечка майонезу і трошечки солі. Так, виливаємо всю масу. Я не додаю ні борошно, ні крахмал, просто такий е, омлетик у мене. Якщо вам не хочеться заморачуватися на сковородки, так само все виходить, на маленькі сковородочки або на велетенські, і будуть у вас теж рулетики. Ну, я заморочусь все-таки.
Друзі, ось як вам і казала, на стадії напівготовності перемішати можна разок. Ну, я не буду, все нормально тут і пару, і температури вистачає. Докласти помідорки. Хочете, щоб вони потекли, робіть дирочку. Я не роблю, вони там в кінці лопнуться, трошки витече і запечуться. Доки омлетик остиває, ребра з овочами в духовці, роблю салат свіжість. Друзі, я вам сильно-сильно рекомендую його спробувати. Хоча б один раз. Заправляється сметаною, одне яблуко, стільки ж коріння селери і стільки ж об'єму морква сира. Отже, натерла крупно морква, яблуко, селера. За бажанням можете дати чесничку, також сюди прекрасно підходять звичайні грецькі горіхи. Так, ну, діло до завершення. Салатик готов. Свіжість неймовірна. Ви можете використовувати так, також стебло селери, але за класичним рецептом так. Скручуємо рулетик і так його уплотняємо і залишаємо до повного остивання в папері. Друзі, звісно, ніхто рулетик в холодильник не клав, бо мені ж треба показати своїм рідним глядачам, який він апетитний. Він не розкручується, веде себе прилічно, я його не перепікала, щоб він не, не засох і щоб не ламався. Так що, друзі, готуйте, смакуйте і на нові відео реагуйте. Всім добра, здоров'я і гарного дня!